Будинок стояв на околиці міста, там, де асфальт закінчувався різко, ніби хтось обірвав дорогу навмисно, щоб далі не йшли. Його вікна були темні навіть удень, а штукатурка злазила з фасаду, відкриваючи сірі вологі цеглини, схожі на оголені кістки. Коли Андрій уперше побачив його, він відчув дивне стискання в грудях, але списав це на втому після дороги і на холодний вітер, що пронизував до кісток, хоча був кінець весни. Квартиру він орендував дешево, надто дешево для такої площі і такого району. Господар не ставив зайвих запитань, лише дивився уважно, ніби намагався щось запам'ятати про Андрія, перш ніж віддати ключі. У його погляді було щось тривожне, мов би співчуття, змішане з полегшенням. Усередині будинок пах старістю і пилом. Сходи скрипіли так, наче реагували на кожен крок, рахуючи їх. Андрієва квартира була на третьому поверсі. Двері до неї були важкі, темні, з подряпинами, які складалися в хаотичні візерунки. Коли він зачиняв їх за собою вперше, здалося, що замок клацнув із надто гучним остаточним звуком. Перші дні минули спокійно. Андрій розкладав речі, працював за ноутбуком, звикав до тиші, що була не просто відсутністю звуків, а чимось густішим, майже матеріальним. Уночі він прокидався кілька разів, але не міг згадати, чому саме. Лише відчуття, що хтось стояв у кімнаті, не зникало одразу, а тягнулося за ним, мов холодний подих на потилиці. На четверту ніч він уперше почув звук. Це було не стукотіння і не кроки, радше повільне ритмічне шелестіння, ніби хтось водив долонею по стіні, прислухаючись до її текстури. Андрій лежав, не рухаючись, затамувавши подих. Звук ішов зі спальні, з того кута, де стіна межувала з сусідньою квартирою, яка, за словами господаря, була давно порожня. Наступного ранку Андрій оглянув стіну. Нічого незвичного, стара шпалера трохи відклеєна внизу, але коли він торкнувся її пальцями, то відсмикнув руку. Поверхня була теплою, не просто кімнатної температури, а майже живою, ніби під нею щось повільно дихало. Він почав помічати дрібниці, стіна ніби трохи випиналася, а потім знову вирівнювалася. У тиші з'являлися ледь чутні звуки, схожі на зітхання. Інколи Андрію здавалося, що квартира реагує на його настрій. Коли він нервував, повітря ставало важчим, а коли намагався заспокоїтися, тиша ненадовго відступала. Однієї ночі він прокинувся від відчуття тиску. Йому здалося, що кімната стала меншою, стіни повільно, майже непомітно наближалися.
Андрій сів на ліжку, серце калатало так гучно, що, здавалося, його чути в усьому будинку. У світлі лампи він побачив, як стіна навпроти ледь помітно рухається, ніби груди, що підіймаються і опускаються під час сну. Він закричав, але звук вийшов глухий, приглушений, немов його проковтнули самі стіни. Повітря стало теплим і вологим. Запах пилу змінився на солонуватий, органічний, від якого нудило. Зранку Андрій вирішив піти. Він збирав речі поспіхом, намагаючись не дивитися на стіни. Та коли він підійшов до дверей, ручка не повернулася. Замок не піддавався, ніби його залили зсередини чимось густим і тягучим. Він почав бити по дверях, але удари звучали дивно, не як по дереву, а як по чомусь м'якому. Тоді стіна за його спиною ворухнулася сильніше. Шпалери тріснули, і з-під них показалася темна, пульсуюча поверхня, вкрита ледь помітними прожилками. Вона рухалася, обволікаючи простір, повільно, але невідворотно. Андрій відступав, поки не вперся в іншу стіну, яка також була теплою і живою. У повітрі з'явився шепіт. Не слова, а радше відлуння думок, уривки страхів, які Андрій колись намагався забути. Квартира знала його. Вона вбирала його тривогу, його самотність, його нічні сумніви, і тепер вони поверталися до нього посилені і перекручені. Він зрозумів, що будинок не був порожнім. Він ніколи не був просто будівлею. Це було щось старе, голодне, що жило за рахунок тих, хто залишався тут надовго. Кожен орендар ставав частиною його стін, його пам'яті, його дихання. Коли поверхня торкнулася його руки, Андрій відчув не біль, а дивне полегшення, ніби опір більше не мав сенсу. Його тіло слабшало, а думки розчинялися в теплому, пульсуючому мороці. Останнє, що він усвідомив, це те, що тепер він більше ніколи не буде самотнім. Через кілька тижнів господар знову показував квартиру новому орендарю. Стіни були рівні, шпалери, цілі, а повітря тихе і спокійне. Лише інколи, якщо прислухатися дуже уважно, можна було почути ледь чутне дихання, що долинало з глибини будинку, терпляче чекаючи наступного мешканця.